Сьогодні ми побуваємо у декількох мікрорайонах міста Черкаси – в центрі, Митниці та районі Дніпровський. Розпитаємо у місцевих жителів, як їм там живеться.
Це моє любиме місто, яке я дуже люблю. Тут прожили мої батьки. Ну,
Чи вважаєте ви Черкаси дійсно розвиненим європейським містом?
зовсім ні. Я, е, взагалі-то я е, пройшла Майдан, пройшла від Черкас до Києва, від першого дня до останнього. Те, за що ми стояли на Майдані, що ми хотіли, щоб помінялося, подивіться на ці вулиці, на оці ями. В нас тільки привикли йти депутати, мери, тільки тоді обіцянками, цяцянками нас годують, коли йдуть вибори. Тоді, вроді би, в нас немає ніяких проблем. На другий день всі закриваються, залазять в свої ракушки, ні до мера достукатись не можна. Е, так що
Мені Черкаси як місто дуже подобається. Я тут живу із шістдесят п'ятого року. Мені дуже подобається Черкаси. Ну, період такий зараз наступив, що наше місто добили до ручки. Ну, я не знаю, це зависить від нашого господаря, який проробив вісім років і нічого не зробив. Доріг немає, тротуарів розбиті, особливо коло Палаца піонерів. На остановці Смілянській, як я сідаю на двадцять перший, там одні ями, отакі, я в тролі-, в автобус не можу вилізти. Це раз. Комунальні тарифи повишаються, це два. Лічильники в ч-, у государственних квартирах не хоче ставити, щоб здешевити, м, тарифи на газ. Дуже волнує тролейбуси наші, які в вихідні дні, так як я пенсіонерка, хочеться поїхати чи в ліс, чи на, десь погуляти до подружки, до чого. Тролейбуси ходять через три-два часа. Це дуже затримує нашу погу-, ну, прогулку. От. А дійсно то, що маршрутки літають, я о, сиділа на остановці і просчитала. За десять хвилин пройшло тридцять маршруток, за які вони гроші заробляють і кому вони, скільки вони платять бюджету. Так я сама фінансист і думаю, що приватні маршрутки платять дуже мало, дуже мало. І вважаю, що вони всі гроші забирають частники в кармани свої. Діло в тому, що як тільки перед виборами наш господар починає ремонтувати дороги. Положив асфальт, люди прийшли, подривалися. І де він бере гроші на такі Е, Реклами, дорогі дуже реклами. От. І перед виборами всіх агітує, щоб голосували за його. Де так написано, що ми повинні за його голосувати? Я думаю, що це е, підкуп виборців.
У Дніпровському мікрорайоні Черкас є декілька недобудованих будиночків, на які свого часу із міської ради спрямували величезні кошти. Наразі будинки так і не введені в експлуатацію, вони потроху занепадають, а за благоустроєм території ніхто не слідкує. Тут ми зустріли місцевого жителя.
Вообще, а яке діло вам от сюда?
Будинки.
Мо- Можна спитати?
Нам же интересно, что оно тут стоит.
Это наши деньги потрачены на эти дома.
На эти дома?
Да.
Так ідіть в мерію, спитайте.
У кого спитать?
Я вам говорю, спитайте в мерії. І давайте я зараз визову ребят, хай приїдуть.
Вызывай.
Тут якісь ребята непонятні, говорять, що це дома за їхні деньги, а не якісь там журналісти, я не знаю.
Журналисты, понятные, журналисты.
Ага, хай постоїть, приїжджай. Приїде хазяїн одного з домов, он вам поясне.
Хозяин, а что он в таком состоянии тогда, если он хозяин? Це не
Ну от зараз будуть, вам пояснять. Я не собираюсь пояснять. Ну зараз хазяїн приїде і покаже, і скаже, хто я, і щоб...
Ну, покажет что?
Ну хазяїн скаже.
У него документы есть на это? Или он вам так просто кажет? А ши- ваши функции здесь?
Ну яка разница? Я не собираюсь вам отвечать.
Ну как это?
Ти міліція?
Я за причем? Я человек, который заплатил деньги за это строительство. Я хочу знать, за что его, на что его потратили.
Ну от зараз приїде людина і пояснить. Я не собираюсь отвечать.
Ну а она вам, вас уполномачивала. Какие, какие у вас тут функции, объясните.
Я не собираюсь ничего никому пояснять. Я говорю, я только могу милиции.
Это он сказал, что такая секретность, секретность такая или что?
Нет, я только могу пояснить милиции, и то милиция має право подойти к именно к хозяину и спросить.
У Дніпровському мікрорайоні Черкас ми помітили будиночки без господарів із дуже сумнівним благоустроєм. На вашу думку, кому потрібно віддати це житло, щоб за ним доглядали все ж таки?
Ну, м, на мою, на мое мнение, то в первую очередь надо отдать людям, э, которые занимаются этим, которые понимают, что надо делать, и до- доводить город до порядка.
Так, була думка, щоб все ж таки спрямувати це житло для е, атовців. Як таке?
Я его полностью поддерживаю, потому что э, молодые пацаны, которые гибли и защищали нашу родину, они заслуживают и имеют право жить в достойных э, жилищных коммунальных условиях. Но в первую очередь э, в городе должен быть хозяин, э, который будет этим всем заниматься, э, за- э, будет интересоваться проблемами малообеспеченных людей, которые не имеют жи- ну, жилья. Мое мнение такое.
Після оглядин району Д прямуємо на митницю. Тут є на що подивитись.
А ви, як місцевий житель, напевно, знаєте про всі проблеми мікрорайону Митниця. Розкажіть, які найразючіші з них.
Ну, самое главное — это дороги здесь, а конкретно их отсутствие. Ну и вот такой вот бардак, как вот это. Вот такие участки заброшенные. Заборы понаставляли, ничего не делают. Тротуаров нету. С колясками. У меня двое маленьких детей. С колясками проехать практически невозможно. Освещения нету. Это так, то, что первое на ум пришло.
Е, Як давно така забудова стоїть без руху?
Лет пять уже. Пять лет ничего не делается, никаких движений нету.
Е, Зараз є думки щодо забудови набережної. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я слышал, в аренду уже хотели сдать, люди начали бастовать, они пересматривают. Э, Ну, я не знаю, как, честно говоря, что там надо или не надо делать, но порядок надо наводить однозначно, потому что там бомжи, наркоманы, м, куча мусора, куча кустов, вот как вот здесь вот, на вот этом участке. То есть надо как-то облагораживать, потому что стыдно за наш город. Город красивый, зеленый, на берегу Днепра, и такой бардак и мусорник.
Що треба зробити, щоб у Черкасах жилося краще?
Ну, я думаю, руководство менять надо, в первую очередь. И работать над этим.